Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – безпека як потреба людини, види і рівні загроз, заходи безпеки. Потреба в безпеці – це одна з базових, фундаментальних потреб людини. В ієрархії потреб людини вона посідає високе місце. Кожен із нас хоче жити в таких умовах, коли небезпека нашого фізичного, психічного, соціального і економічного існування зведена до мінімуму. І окремі люди і групи людей намагаються убезпечити себе від чинників, що можуть їм зашкодити. Вони захищають своє життя, свою сім'ю, свою власність, свою честь і гідність. Але на відміну від багатьох інших потреб, потребу в безпеці неможливо повністю задовольнити, оскільки загрози завжди є в нашому житті. Не випадково відомий датський філософ Сен Кіркегор ще в дев'ятнадцятому столітті писав: «Безпечних часів немає, тому в будь-якому суспільстві важли-, завжди високо цінують можливість жити без ризиків і небезпек. Безпека є абсолютною цінністю, вона має універсальний характер і визначається фундаментальною всім людством. Особливо це відчувається в періоди соціальних потрясінь, епідемій, воєн, терористичних актів. У попередженні небезпеки важливою є роль самої людини, особливостей її світогляду та моралі. Чим глибше людина розуміє навколишній світ, людей, закони, що діють у соціумі, тим безпечнішою є її позиція. Досвід допомагає людині передбачати наслідки розвитку різних ситуацій і пов'язані із цим небезпеки. Слід враховувати те, що сам стан особистої безпеки послаблюється, якщо людина не оцінює і не передбачає наслідки своїх дій. Важливим засобом небезпеки, забезпечення особистої безпеки є знання психологічних закономірностей, що зумовлюють поведінку людей. Ці знання дозволяють приймати правильні рішення і уникати небезпеки. Загрози можуть стосуватись конкретної людини. Виділяють рівні небезпек. Загрози можуть стосуватися конкретної людини, громадянина, суспільства і держави. Виділяють індивідуальні загрози, що стосуються громадянина чи людини, суспільні загрози, які стосуються суспільства в цілому, та державні загрози, стосуються існування держави. Розрізняють види загроз за різними критеріями. Наприклад, за місцем знаходження джерела небезпеки є зовнішні та внутрішні загрози. За походженням виділяють природні, антропогенні та соціальні загрози. За сферами життєдіяльності – воєнні, політичні, економічні, продовольчі, інформаційні, екологічні.
За ймовірністю реалізації потенційні, реальні та безпосередні. Під джерелами загроз розуміють умови та чинники, що потенційно містять деструктивні, шкідливі якості, які за певних умов реально виявляють ворожі національним інтересам наміри. Реагування на загрози має бути адекватним їх виду та масштабам, бути своєчасним або випереджаючим. Для забезпечення захисту від загроз за сферами життєдіяльності суспільства передбачає створення систем, що допомагають виживати в критичних ситуаціях і забезпечують гідне життя людей. Заходи економічної безпеки спрямовані на забезпеченість громадян доходом, достатнім для задоволення нагальних потреб. Заходи продовольчої безпеки мають зробити доступними основні продукти харчування для всіх верств суспільства. Заходи екологічної безпеки передбачають захист населення від екологічних катастроф та екологічного забруднення, наявність чистого повітря і води. Заходи безпеки для здоров'я мають на меті зробити медичне обслуговування максимально доступним і ефективним. Заходи особистої безпеки спрямовані на збереження свободи і захист людини від загроз насильства. Заходи політичної безпеки мають на меті забезпечення дотримання основних прав людини. І заходи суспільної і культурної безпеки передбачають захист культурного різноманіття і суспільного розвитку від руйнівних тенденцій.